Всім привіт! Сьогодні готуємо ліниву чіабатту. Вашої роботи потрібно лише на 15 хвилин. Решту за вас зробить час. Отже, починаємо. В ємність кладемо 3 грама дріжджів, даємо 10 грам солі, 330 мл води, 1 столову ложку оливкової олії. Сюди додаємо 205 грам пшеничного борошна, перемішуємо вінчиком. Далі додаємо 205 грам пшеничного борошна, вимішуємо лопаткою. Просто до однорідного стану. Накриваємо харчовою плівкою та чекаємо 12 годин. Пройшло 12 годин, тісто підійшло. Можна формувати чиабатту. Пергаментний папір підпилюємо пшеничним борошном. Сюди викладаємо тісто, зверху знову пшеничне борошно. І такими рухами, як вказано на відео, складаємо тісто декілька разів. Зверху знову підпилюємо пшеничним борошном, накриваємо та лишаємо на 40 хвилин. 40 хвилин пройшло, ділимо на дві рівні частини. А далі чиабатту просто перекладаємо знизу до верху на пергаментний папір, на якому вона буде випікатись. Духовка прогріта до температури 250 градусів. Чиабатту разом з пергаментом викладаю на противінь. На низ духовки ставлю ще один противінь, в який наливаю стакан гарячої води. Далі ставлю противінь з чиабаттою. Випікаємо 15 хвилин. Далі забираємо нижній противінь з водою і ще випікаємо 15-20 хвилин. Чиабатту охолоджуємо на решітці. А тепер можна смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.